Вітаю всіх слухачів подкасту «Зброя слова». Це серія подкастів, де ми говоримо про гендерні виклики та як українські медіа висвітлюють ці важливі теми. Я Олександра, ваша ведуча, і сьогодні ми обговоримо одну з найактуальніших тем – чому історія військовослужбовець часто залишається за кадром та як краще змінити цей підхід. Сьогоднішня моя гостя Любов Нечипорук, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Чернівецькій області. Пані Любов має величезний досвід у медіасфері і, як ніхто, чудово розуміє реалії місцевих аудіовізуальних медіа. Ми говоримо про гендерні стереотипи, про гендерні виклики і, найголовніше, як медіа у Чернівецькій області висвітлюють ці питання. Пані Любов, дякую, що погодились поспілкуватися.
Вітаю, Олександру, вдячна за запрошення.
Ми почнемо з такого питання. Як ви особисто оцінюєте стан гендерної рівності у медіа у Чернівецькій області сьогодні?
Розпочнемо з того, з того, що Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення одним із напрямків своєї роботи а, має моніторинг медіа і, зокрема, щодо гендерної рівності. А, це напрямок доволі а, новий, оскільки а, моніторинг а, саме з питань гендерної рівності ми здійснюємо останніх роки три. Здійснюємо ми його за методологією. Методологія розроблена з ініціативи Національної ради за допомогою і підтримкою уряду Швеції і <clears throat> США. Стосується ця методологія моніторингу саме аудіовізуальних медіа, тобто телеканалів. Відповідно, ми з вами говоритимемо про гендерну рівність і гендерний аспект саме стосовно телеканалів Чернівецької області. А також ще для того, щоб окреслити певні важливі моменти, розкажу трішечки про медійне середовище нашого регіону. Якщо ми говоримо про телеканали, це чотири місцеві телеканали. Телеканал «Чернівецький промінь», телеканал Т В А, телеканал Сі чотири, телеканал «Місто Т Б» і суспільний мовник як окремий вид мовника. Так, тому ми будемо говорити саме про місцеві аудіовізуальні медіа і скажемо про те, що наші дослідження охопили саме Чернівецький промінь, Т В А і Сі чотири, оскільки місто Т Б наразі власного мовлення не здійснює, вони ретранслюють двадцять чотири на сім марафон, так, із початком повномасштабного вторгнення. А нам важливо враховувати саме той власний контент, який є в етері наших мовників. Досліджуючи телеканали на предмет гендерної рівності, ми охоплюємо і рекламу, і передачі різного жанрового спрямування, але саме детально ми проаналізували і ми постійно аналізуємо, раз на півроку здійснюється хвиля таких моніторингів. Відповідно, раз на півроку ми робимо детальні такі навіть інфографіки, я вам пізніше також покажу, розповім, ви це все зможете подивитися, ознайомитися. Саме От кажу, цих телеканалів, які я перелічила, саме про новини ми будемо говорити. Якщо ми говоримо про гендерну рівність, то скажу, що в нас на теренах саме Чернівецької області, на прикладі саме буковинських медіа, ця картина доволі позитивно виглядає, оскільки наші мовники враховують європейські тенденції, сучасні тенденції. Так? І, до прикладу, якщо ми будемо говорити про а, ту хвилю останнього аналізу, яка була все-таки в минулому році, в другому півріччі, тому що, до речі, якраз зараз ви дуже вчасно прийшли, а, ми здійснюємо записи. От зараз ви, до речі, бачите запис телеканалу Т В А. Також це буде аналіз саме на гендерні моменти. Але ще немає підсумків цієї аналітики, тому що, зрозуміло, для того, щоб проаналізувати, це має бути певний пласт інформації, так, щоб було з чим працювати. І, відповідно, оскільки у нас наших мовників не так багато в межах регіону, так, то ми робимо це за таким алгоритмом, що ми кілька діб записуємо кожен телеканал, до прикладу, от якщо ми будемо говорити про результати того попереднього, так, тієї хвилі моніторингів, про які я щойно сказала, це було п'ятнадцять моніторингів загалом, відповідно, оскільки ми говоримо про три медіа, то по п'ять діб кожного з медіа ми записали і проаналізували повністю контент телеканалу впродовж кожної доби. І вивели, відповідно, ті показники, які маємо. Якщо ми говоримо про гендерну рівність в телеетерах, то ми аналізуємо, починаючи від вікового представлення, так, згідно статей, і завершуючи ведучими, авторами контенту. Ми говоримо, знову ж таки, методологія, коли вона тільки з'явилася, ось та, про яку я сказала, вона стосувалася загалом медіа і загалом представленості жінок і чоловіків у цих медіа. З трішечки плином часом стало зрозуміло, що з тією ситуацією, з воєнним станом в державі, нам якраз важливо розуміти оту специфіку, яка цікавить вас, яким чином гендерна рівність ураховується знову ж таки з військовим аспектом, як ці речі корелюються і яким чином на сьогодні є і, знову ж таки, представленість чоловіків і жінок в контексті саме військової професії, доступність і так далі. Якщо ми говоримо от уже про той моніторинг, це другий моніторинг, до речі, за методологією, яку було скориговано і вже враховано гендерний і військовий аспект разом, то ми говоримо про те, що в Чернівецькій області навіть представленість саме жінок військових в телеетерах, в новинах наших місцевих телеканалів, вона є на доволі високому рівні. Безумовно, працювати є над чим. А безумовно, є ті речі, які надалі медійникам потрібно враховувати, і проводячи такі моніторинги, ми обов'язково ознайомлюємо і самих медійників з їхніми результатами, так, і власне громадськість, тому що зрозуміло, що ми розміщуємо в відкритому доступі так, ці моніторинги, і кожен може ознайомитись, переглянути, взяти для себе якісь певні акценти, так, і використати в роботі там, де це необхідно. І коли ми говоримо про участь жінок і чоловіків, то якщо ми говоримо про а, ведучих, то в наших телеетерах, саме в новинних передачах, це є сто відсотків жінок станом на сьогодні. А ми вбачаємо, що десь, звичайно, і а, війна теж познач-, позначилася на цій ситуації, тому що в нас є ті журналісти, ті медійники, які боронять сьогодні нашу державу на передовій. А, і відтак зрозуміло, що в етері зараз справді більше жінок. А якщо ми говоримо про авторів контенту, так, про авторів сюжетів, то в більшій кількості це, звичайно, жінки. Але є і ті приклади там, де сюжет створюють чоловіки. Дуже цікава практика, коли, до прикладу, на телеканалі Сі чотири а, значна кількість сюжетів створена за участю жінок-відеооператорок. Так?
Угу.
А, десь, тобто, це теж про скасування отих гендерних стереотипів, які є, так і це про те, що до будь-якої професії неважлива стать, важливе бажання, фаховість, так і ось такі основні моменти. Стосовно експерток, також ми експертів, експерток, ці моменти ми обов'язково враховуємо. Переважна більшість новинних сюжетів наших місцевих телеканалів, вона зроблена за участю експертів і експерток. Констатуємо те, що в переважній більшості все ж таки розподіл тем, які коментують експерти і експертки, ось тут є стереотипи певні, тому що якщо експерти коментують традиційно економіку, юриспруденцію, то експертки десь культуру, соціальну сферу, то такі моменти ми помічаємо. Але разом з тим представленість експертів і експерток приблизно на однаковому рівні. Так, експертів дещо більше, незначно, теж ви потім подивитеся а, саме відсоткове співвідношення, але ми говоримо про те, що телеканали розуміють, що важливо документування а, сюжетів обирати і давати можливість а, коментувати представникам обох статей. А, тому а, на сьогодні ми вбачаємо, що в плані а, саме гендерної рівності а, доволі паритетні умови створені і для чоловіків, і для жінок. Повертаючись до воєнної тематики, а, скажу, що якщо Знову ж таки, переважна більшість сюжетів наших телеканалів десь відображає ту ситуацію, яка є в державі, і найбільша кількість сюжетів, вони стосувалися воєнної тематики. Так? То з, якщо тридцять дев'ять відсотків сюжетів воєнної тематики від ста, то у дев'яти відсотків з цих сюжетів були присутні жінки військові. І там, де є можливість зробити, умовно кажучи, підзйомки до картинки і показати військових чоловіків, там є і військові жінки. Безумовно, є там, де тільки чоловіки. А, ось, але, кажу, там, де є можливість, наші медійники ось цей акцент враховують. Дуже важливо, що в наших медіа, саме аудіовізуальних, так, на телеканалах, в більшій кількості новинних сюжетів звучать фемінітиви. Є більш традиційні фемінітиви, є десь е, такі новотвори, скажімо, мовні, але фемінітиви присутні в п'ятдесяти відсотків тих новинних сюжетів, які втрапили саме в е, наш моніторинг, так, в той е, аналіз, який ми провели. Тобто, якщо умовно було проаналізовано в межах ста п'ятдесяти сюжетів, то половина з них містила фемінітиви. Бували ті випадки там, де, можливо, вживання фемінітиву було би доречнішим. Такі випадки є. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що працювати є над чим. Але тенденції, безумовно, є позитивними. І ось ця методологія, створена Національною радою, науковцями за підтримки Швеції і США, вона вибудовує чітку оцінку ось цих сюжетів, контенту, так? І найбільша кількість наших новинних сюжетів, вона є нейтральною, гендерно-нейтральною. Теж подивитися потім в розрізі саме всіх телеканалів, так, скільки в кого сюжетів, які це сюжети. І дуже позитивним, ну, як на мене, і об'єктивно позитивним є те, що жодного а, такого яскраво стереотипного сюжету, сексистського тим паче сюжету, моніторингами зафіксовано не було. Тобто наші телеканали розуміють відповідальність, і ми розуміємо, що наші телевізійники і взагалі журналісти, так, медіа, вони формують а, якісь певні соціальні стандарти. І те, що наші медіа ретранслюють у своїх етерах, а, в своїх е, медіа, там, друковані шпальти, так, шпальти онлайн-медіа, воно надалі йде в суспільство і формує ту суспільну думку, яку, знову ж таки, важливо формувати на підставах рівності а, і недискримінації за будь-якою ознакою.
Скажіть, будь ласка, а яку роль відіграє Нацрада саме у висвітленні цих гендерних питань? Чи, можливо, є якісь ініціативи, якісь рекомендації для місцевих наших медіа?
Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення з набуттям чинності закону України про медіа стала конвергентним органом, так, регуляторним під сферу дії якого впливу підпадають усі види медіа. Це і телебачення, і радіостанції, і онлайн-медіа, і друковані медіа, і платформи спільного доступу до відео, і провайдери аудіовізуальних сервісів, тобто все, що є медіа. А стосовно саме гендерних питань, закон України про медіа надзвичайно важливий тим, що він передбачив ті положення, які запобігають дискримінації в нашій державі і в медіа, відповідно, за будь-якою ознакою. Тут не тільки гендерна складова, тут і національна складова, і е, релігійні переконання, і соціальні якісь моменти. Але разом з тим і за гендерною ознакою дискримінації бути не може. І, відповідно, Національна рада, здійснюючи моніторинги, обов'язково на ці всі речі звертає увагу. Один з напрямків діяльності Національної ради – це напрямок просвітництва, це напрямок роботи із журналістами, із медіа, так, із суспільством. І є проєкт Національної ради, де він називається «Компетентні медіа, демократичне і толерантне суспільство». І в рамках цього проєкту якраз відбуваються різноманітні семінари, тренінги, коли експерти спілкуються, комунікують, пропрацьовують різні важливі теми саме з цього напрямку, з медійниками, як з керівниками медіа, так і з працівниками медіа. І за ось, власне, період від набуття чинності законом України про медіа, це вже доволі велика кількість таких заходів. І постійно, коли спілкуємося в прямих етерах, в передачах, так, в інтерв'ю, я теж постійно на цих моментах наголошую, що надзвичайно важливо сьогодні враховувати ось цей гендерний аспект, формуючи контент для споживача.
Повертаючись знову до теми жінок-військовослужбовиць, на вашу думку, які аспекти теми наші медіа, можливо, пропускають або залишають за кадром саме про жінок-військовослужбовиць?
А, ну, до прикладу, якщо ми будемо говорити про напрямок реінтеграції ветеранів-ветеранок, так, до цивільного життя, то ота інфографіка, яка зараз, яка є зараз у вас під рукою, так, яка була о, зроблена в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року, в ній, власне, була інформація до нашого аналізу в тому плані, що ми спостерігали і історії про чоловіків військових, які повернулися з війни і а, інтегруються уже в цивільне життя. І так само ми побачили історії про жінок військових, які вже, власне, стають там до, до праці, теж десь шукають, яким чином себе зреалізувати уже для себе в такому більш мирному, спокійному житті. То в другому півріччі минулого року, знову ж таки, ми говоримо тільки про той пласт інформації, який трапився саме в ті, під час от нашого аналізу, наших записів, тому що зрозуміло, що є інші сюжети, ті, які не потрапили, так, під наш аналіз. Але виходячи з того контенту, який ми проаналізували, то в другому півріччі ну, історій, коли би розповідали про саме жінок військових, які повертаються до цивільного життя, ми їх не побачили. Ось. Тому десь, на мою суб'єктивну думку, і виходячи з тих результатів моніторингів, так, про які ми зараз з вами говоримо, варто звертати медійникам увагу, зокрема, і в цьому напрямку, щоб висвітлювати більше історій саме про жінок військових.
А скажіть, будь ласка, чи передбачені, можливо, якісь санкції для тих медіа, які порушують гендерні стереотипи, проблеми і так далі?
Якщо, якщо ми говоримо про гендерні аспекти, то це швидше рекомендація. Це тенденція Європейського Союзу, а оскільки ми прагнемо так, все-таки бути в Європейському Союзі і а, оновлення і утвердження, імплементація медійного законодавства – це є одна з умов для вступу України в Європейський Союз. От, то а, все-таки враховувати ці моменти надзвичайно важливо. Але, скажімо, відповідальності так, за недотримання гендерного балансу, звичайно, немає. Відповідальність може бути за дискримінаційні висловлювання, так, за образливі якісь моменти. За це може бути відповідальність. Але стосовно гендерного балансу, ні, це відповідальність кожного медіа перед своїм глядачем і розуміння цієї проблематики, тематики, тенденцій важливих, так, які варто враховувати в своїй роботі.
Ну, і тут і також і суспільство має важливий вплив. Тут в плані санкції, можливо, є якісь штрафи, зрозуміло, що їх вже немає. Тут здебільшого вже суспільство починає.
Я кажу, якщо немає, скажімо, саме дискримінаційних висловлювань на підставі гендерних якихось складових, то і покарання, відповідно, немає, тому що немає порушення як такого, так? Тому що коли санкція відбувається, коли є порушення законодавства. Якщо ми говоримо про сферу впливу Національної ради, то це є порушення законодавства про медіа, так, якихось рекламних речей, так, тому що закон України про медіа, закон про рекламу – це ті основноположні документи, за додержанням яких наглядає Національна рада. І саме про гендерні моменти, так, ми говоримо про рекомендації і дотримання, відповідно, цих рекомендацій нашими медійниками.
Якби у вас була можливість зустрітися з журналістами нашими місцевими і дати якісь рекомендації саме у висвітленні про жінок-військовослужбовиць, що би ви сказали їм?
З медійниками ми зустрічаємося регулярно, <laughs> скажімо так, щоденно. От, якщо ми говоримо про якісь ширші зустрічі, то наради у нас відбуваються за потреби.
Але ми наголошуємо на тому, знову ж таки повернуся до того, що ми оприлюднюємо результати наших досліджень, там, де кожен телеканал може подивитися і свої результати, так, чітко розуміти, в якій кількості здійснено моніторинги, які основні акценти саме згідно їхнього, так, медіа, на що варто звернути увагу. Тому в кожного телеканалу є своя специфіка роботи, але всі вони а, прагнуть, і я бачу, що їхній контент а, все більше і більше і більше відповідає от тим новітнім якимось гендерним моментам, які а, є важливими до врахування на сьогодні. І я думаю, що це про, а, насправді про рух десь в майбутньому, так? Тому що рівність і гендерна, зокрема, це той надзвичайно важливий аспект, який необхідно враховувати і впроваджувати.
Дякую, Любов, вам за таку цікаву розмову. Я нагадую, це був подкаст «Зброя слова», де ми говоримо про гендерні виклики і найголовніше, як українські медіа висвітлюють ці важливі питання. Ще почуємось.